Розпаковка міні-мийки, купленої на MOYO. Була безкоштовна кур'єрська доставка додому новою поштою. Сервіс, як завжди, на висоті. Привезли швидко. Вчора замовив, сьогодні вже привезли у віддалене село. Приїхала без пошкоджень упаковки. Всередині інструкція до мийки, піноутворювач. Щітка запакована, але вже прим'ята трошки. Я думаю, що вона трохи розправиться, може, в процесі експлуатації. Будемо сподіватися. Це щітка, наче для, я не знаю для чого, для всього. <laughs> От. Такі цікаві шестерні, коли вона <laughs> рухається, механізм. Так, далі тут щось, це просто вставка. Це е, насад, ну, сопло для пістолета. Тут е, насадка одна. А, це, мабуть, просто колесо регулювання, фільтр. Тобто трошки, трошки її зібрати е, доведеться. Це пістолет. А, але в основному вона вже йде зібраною. Колеса на місці. Тут в комплекті ще одне сопло йде і щітка для коліс, як казали, що для дисків, машину мити диски. Ну, подивимось. Ось така мийка. Для шнура тут є а, от таке кріплення, можна його закріпити. Отак от. І для шланга є катушка. Тут можна цю ручку поставити. В цілому мийка доїхала цілою. Будемо включати, тестувати. Сподіваюся, що з нею все буде добре. Все, дякую магазину MOYO за швидку доставку та гарний сервіс. Підготовили до ввімкнення, ще не вмикали, не знаю, що буде. Давайте спробуємо. Ну, по ідеї, вона набрала тиск. Тут є фіксатор. Ого! Ну, досить потужний струмінь води. Не знаю, тепер, ну, давай оцю. Отак. Ну, щось там вимиває. Подивимось.